Українці нерідко купують автомобілі за кордоном, адже там їхня ціна може бути значно нижча. Проте згодом водії стикаються з процедурою розмитнення. Ця послуга завжди була платною, але з квітня дві тисячі двадцять другого року розмитнення для фізичних осіб було нульовим. Втім, вже з першого липня уряд його скасував.
Так, як показала практика на початку повномасштабного вторгнення, коли тільки в Україні набув чинності закон про скасування зборів, почали вести автомобілі, ну, які зовсім не відповідали тим критеріям, які, наприклад, вимагались для автомобілів, які використовуються військовими, да, для участі в бойових діях. Тому введені певні обмеження в часі, а також обмеження по ціні, щоб не було зловживань.
Зараз пільг на цю процедуру немає, однак є винятки стосовно пільгового розмитнення для автомобілів на потреби військових при умові звернення конкретної військової частини, каже військова адвокатка Олена Богудінова.
У Верховній Раді на даний час зареєстровано два законопроекти, які можуть виявитися важливими для учасників бойових дій та інших громадян, які постраждали внаслідок військової агресії проти України. Ці законопроекти передбачають введення нульового розмитнення для транспортних засобів, ввезених із-за кордону, що може стати важливим кроком у підтримці тих, хто брав участь у захисті країни та її громадян.
У цих законопроєктах право на безоплатне розмитнення надається мобілізованим учасникам та учасницям бойових дій, родичам загиблих та особам, транспорт яких пошкоджений внаслідок бойових дій.
Проект пропонується як тимчасовий захід на період дії воєнного стану. Тобто нульове розмитнення запропоновано як тимчасовий захід, який буде діяти на території України в період воєнного стану до тридцять першого грудня року наступного після року, в якому відмінять воєнний стан на території України. Це сприятиме полегшенню фінансового тягаря для учасників бойових дій та інших громадян, які постраждали внаслідок військової агресії.
Варто зазначити, якщо цей законопроєкт ухвалять, то придбаний транспортний засіб не можна буде продати протягом трьох років.